Доброго здоров'ячка всім, привіт! п'ятнадцяте вересня двадцять третього року, п'ятниця. Я вибачаюся, минулого разу, минулу п'ятницю я е, не знімала відео. От і сьогодні телефон був розряджений повністю, чекала, поки зарядиться. А тоді то те, то інше, і ось тільки дванадцята година дня, і я можу приступити до знімання відео. У нас пасмурно. На два дні прийшла осінь, хоча це і пора осені, але у нас стоїть літо. І з понеділка знову літо вернеться. Там будуть е, такі температури літні до двадцяти восьми градусів, ночі прохолодні, а вдень буде навіть спекотно. І там я дивилась по прогнозу туди майже до кінця місяця. Дуже добре, ми дуже раді цьому. Так, і що у мене? Що у нас з квітами? Повернула я на своє місце фіалочки, так як уже тепер температура не така, то було там по тридцять п'ять тридцять шість градусів. І вони прямо пеклися на сонці. То зараз, коли сонце повертається, я прикриваю шторою, і тут не спекотно. Для них витримати таку температуру можливо. Трохи їх пообщіпувала, особливо оцю, бо така здоровенна була, тут дві їх разом. От. Так я так трошки зменшила розеточки. І ось дивіться, що тут у мене. Хлорофітум. <laughs> Експеримент продовжується, ви бачите? От. Ну, не знаю, довго ще так буде тримати, чи я повідрізаю все. Поки хай буде так. Цікаво <laughs> наблюдать. Так, перша лоджія. Що ми маємо тут? А все так, як і було.
Ось так, зелене, щось цвіте, щось уже не цвіте, не цвіте, щось уже відпочивати пішло на зиму. Ось гібіскус вчора цвів. Тут ще є бутончики. Цей гібіскус білий не бачу, щоб там були бутони. Імбир а, жовтіє, на зиму відпаде, як і в прошлому році. Оцей гібіскус черенок, один бутон процвів, другий он буде цвісти, ще там третій. Ось, і я його вже зрізала. Хай він вже розростається. Тут ще я не зрізала, такий він ще невеличкий. Матіола продовжує цвісти, пахне. Вечором тут у нас запах стоїть такий. Так, аденіум. Ось один бутон ще маємо. А так уже там листя ростуть. Уже і так ціле літо цвів. Десь, мабуть, у червні тут все було в квітах, а тоді потрошку, потрошку, але цвів. От і до сих пір, от, як ви бачите, ще цвіте на цій гілці. Там зеленіє. Хоя, ось бачу, буде цвісти, ось там бруньки розпукуються. А ось цвіте. О, ніжного розового кольору. Ось цей гібіскус ще тут довго буде цвісти. Ось дивіться, скільки тут е, е, бутонів. О, дивіться. Все в бутонах, всі гілки. Ось сьогодні розпустилась квітка. Дивіться, яка тільки гарна. Молодець, повернулась до нас лицем. А то якось весь час збоку. А це, дивіться, у всій красі. Так, там пеларгонії, ось і рожева від Олі, біла. Дендробіуми в цьому році, вони настільки красиві. Зараз вони дивляться туди в вікно, а там листя, вони ну, такі блискучі, наче а, воском натерла їх. Ну, такі красиві, ну, дуже гарні. От, ще будуть підростати, а там і цвісти будуть. Обов'язково.
Так, тут половину квітів я вже позрізала на цьому, ой, на антуріумі. Ось там ще одна квітка розпускається. А тут позрізала старі. От. Але все рівно ще, бачите, скільки? П'ять. П'ять квіток. О, з патіфілом цвіте. Ось, бачите. Да. Фаленопсиси тут уже повністю зрізала на цьому. Тут гарний такий був цвітонос, такий шикарний, там було багато квітів. Всі вже відмерли. Ось о, тут відмирають, бачите, вже. Ось сьогодні на цьому зняла. От, ну, ну нічого, будуть цвісти пізніше. Хай набираються сили, так, треба е, познімати на епісції вже пожухлі. Негарно виглядає, але не мала змоги. Ось якось я стану, це не, не з землі, а треба на, на стульчик ставати. От. Так, колумнея нарощує бутони, буде цвісти. Ну і тут хіріта одна цвіте, ось внизу друга цвіте. Звідси я позабирала фіалочки туди на вікно. Тепер їм вільніше тут стало. От дітки, бачите, підростають, скоро вже будуть і потроху цвісти. Скоро прийдеться, мабуть, досвічувати їх, включати світло, поки ще не включаю. От, ще ні разу не включала. Буду бачити. А так, ось, бачите, зеленіють. От, хірита як цвіте. У них однакові квіти. Ось дивіться, і на цій. О, цікаві такі квіточки у них. Сюди повернула строманту, бо тут були глоріози, вже вони все повідвалювалися, пішли на покой. І я сьогодні вернула сюди строманту. Так, покажу гіпоцирту, бо будуть казати, чого не показали, будете казати. Ось вона тут така. Так, і пішли до іншої. І ця. О.
Дивіться на цю красу, як вона розрослася. А? О, буде зимою гарна пуансетія. Дуже гарна, така пухнаста. Пішли на ту лоджію. Буду з порогу знімати, щоб видно було, подивіться, як цвітуть бугенвілії. Бачите? Тут не все і видно, так, щоб не впасти, через поріг лізу. Ось, дивіться. Бачите? Яка краса. От молодці. О, це б якби сісти, да, присісти і знімати знизу вверх. От. Красуні. Ще в цю сторону давайте заглянемо. Ось тут. Ой, темно. Ось, бачите, тут теж цвітуть. Ось з цієї сторони там трошки. Ну, так що зараз бугенвілія. Я хотіла її викинути. Вона така, бачите, дивіться, <laughs> на той лоджії була. А тоді жалко стало. Отак я її причепила тут. І їй, мабуть, і сподобалося. Ось, дивіться. О, це вже гілки ці поодростали тут. О, і цвіте. Так, тут кактуси вже ніякі не цвітуть. Ось дивіться на цей знак запитання. Сьогодні тільки повернула його. Цвісти вже не буде, вже цвів. Тут теж матіола цвіте. От така. Ось Марина дивиться мене з Німеччини. Ось дивись, як виріс твій кактус. Він до мене прибув, це, я навіть не пам'ятаю, це, мабуть, двадцятий рік був. І він подорожував з Німеччини в Казахстан на машині. Тоді звідти через Київ вони їхали, і вона оцей кактус привезла. Він такий був маленький, присохший, не засохший, а так. І дивіться, ось в цьому році так прямо таким став кругляшком. Правда, в прошлому році цвів, а в цьому році, що я пропустила, щось наче й не цвів. А дивіться, який гарненький.
Так, ну сюди заглянуть важко, щось побачити, там каланхоє. О, циперус вообще обнаглев. Дивіться, в потолок упирається. Подивіться, там який цей парасолька, зонтик. Да? О, і ось о, це молоденькі такі салатового кольору, он то ось ідуть, це теж туди, в потолок, в стелю. От. Тут теж, дивіться, каланхоє ампельне у мене. <laughs> Да. І що я була замітила, не зразу я й не бачила бутона, а вже побачила, що цвіте. А, ось, о, дивіться. Стапелі. Мабуть, мене запах наштовхнув на те, що вона цвіте. Бо так, я думаю, щось там, що це за запах тут у мене? Але в цьому році, ви подивіться, нема такого цвітіння, як кожен рік у мене, у мене було. От алоє цвіте, ось ще одне. Так, а хіменес там внизу, а продовжує цвісти. Так, сюди, що тут у нас, як пролізти? Красандра. Там у мене на тій лоджії була, були дітки її. Я віддала сусідці. Кажу, нащо мені дві красандри? От. І тут так, вилазю. От, так що ось такі тут справи. Каланхоя пруться теж до стелі. Пішли ще до одних гігантів. Так, прийшла на кухню до гігантів. Хоч би в обморок не впасти. Тут такий запах стоїть, я капусняк варю. От вам, мабуть, чуть булькає у кастрюлі. <laughs> От. Дивіться на цю красу. Ну, в прошлому році у мене тут була стіна, але не такі. А це прямо нічого не видно туди, на вулиці. Дивіться.
Молодці. Тут духмяна пеларгонія. І скільки їх. Скоро, ну, як почне вже така температура опускатися, буду запускати їх на відпочинок. Не буду поливати, перенесу туди на лоджію, де у мене кактуси. І будуть вони там всю зиму зимувати без поливу. Так я кожен рік роблю. Так, і туди піднімаємося. А? На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, пишіть, як у вас справи з квітами, з погодою. Про все пишіть. Цікаво почитати. І до нових зустрічей. Пока-пока, мирного неба і хай буде мир на всій планеті.